Друзі, всім привіт! Я радий вітати вас на моєму YouTube-каналі Sport Fishing. Мене звуть Голенок Богдан. І як ви можете бачити по ось цьому прокушеному пальцю, в нас наразі друга серія баталій зі щуками на ось цьому прекрасному заливі нашої улюбленої річки Десна. Он, до речі, вам бур ще махає, дивіться, он <laughs> рукавиця висить. Тут у нас сидить Наталія Петрівна, ми обідаємо. Петрівна махає вам рукою з чашечкою чаю. Наливаємо гарячий чайок, їмо бутербродики та підкріпляємось, щоб натягати ще більших щук, аніж в першому випуску. Хто не дивився першу частину, раджу вам поставити це відео на паузу, зайти на мій канал, подивитися відразу першу частину, там, де ми ловили до обіду, і потім вже дивитися це відео, де ми будемо ловити в обід та ввечері. О, є, друзі. Ух ти шо, ого! Ого, Петрівна, а давай багор. Хух, єсть! Петрівна, реванш вдався. Ранок починається, народ, не з кави. Ранок починається далеко, блін, не з кави. Ось це кадр. Дивіться, ось це кадр. Це щука не лізе в лунку. А! Оп, є. Є, друзі. О, я ж тобі кажу, що є.
Є. І вона.
О, те, що треба, да? Тільки нахрапом не тяни, попускай.
Вона хорошая.
О, там щось дуже гарне, друзі.
Так, 3700, 3800.
3800. 3800 рыжеватая будет. О, ну.
3, 3, 8.
3810. Ну, це ж глаз алмаз. Жесть, народ, оце рибалочка по трофейній щуці, просто бомба, просто бомба. Підтримайте таке відео лайком, я довго шукав цікаву водойму, нарешті знайшов і нарешті маю змогу порадувати вас класними відео. Вирішив я розбити це відео, як я вам раніше казав, на дві частини, тому що дуже багато покльовок, дуже багато крупної, класної трофейної щуки, багато адреналіну і не хочеться розтягувати відос на одну годину. Як сказали мої підписники, Бодя, роби відоси десь на півгодинки, якраз те, що треба, похавати, попити чайку під твої відео та летіти на роботу. Тому дотримуюсь того, що ви просите, і намагаюся робити відоси десь плюс-мінус півгодинки. Ну а наразі ми сидимо, чекаємо на наступні спрацювання. Сподіваюсь, вони вже незабаром у нас будуть. Я навіть впевнений, що вони будуть, тому що щука реально сьогодні клює. Дуже хочеться побити рекорд. Ну, не рекорд, а рекорд сьогоднішньої риболовлі. Щуку вагою біля 3 кілограмів. Сподіваюсь, клюне в нас сьогодні хаєчка побільше. Ну, хочеться вірити, да, Петрівна? Хочеться вірити. Тому дивіться це відео і сподіваюся, рибалка вийде не менш вдалою, аніж рано вранці.
A few moments later.
І так, друзі, в моїх руках багор, і я підходжу до ще одного спрацювання. Дивіться. Ось вона, жерлиця стоїть.
А, все вимотала. Повна розмотка. Течія зробила свою справу. Зараз будемо дивитися, що там у нас сидить або не сидить. О, Петрівна рибачка намалювалася. Привіт.
Мне понравилось.
Що, буде тут щось чи ні, як думаєш?
Надеюсь.
Я теж сподіваюся. Ну що ж, друзі, маємо ще одне спрацювання жерлиці, яка палає прямо переді мною. Будемо через декілька хвилин його перевіряти. Ну а поки, користуючись нагодою, поки там щука десь, сподіваюсь, заковтує мого живця, хочу я вам показати ще один разок ось такий чудовий, та я б навіть сказав, незамінний аксесуар на кожній зимовій риболовлі, а саме наколінники від нашого українського виробника «Профмонтаж». Дуже класна річ. Пишете ви мені завжди, є завжди нові глядачі на каналі, нові підписники. І питаєте в мене: Бодя, порадь наколінники для зимової риболовлі. Замахалося мочити штани, завжди коліна мокрі, коли дує вітер з ящика не половиш зручно. Ну, в цілому дивіться, висота 6 см, м'який матеріал, тобто, бачите, вони навіть пружинять, можна падати на коліна, неважливо тут шуга, не шуга, замерзло там, льдишки і так далі. Тобто, за рахунок своєї товщини в 6 см дані наколінники дозволяють нам падати на твердий лід, так, не боятися там вдаритись ногою. Якщо на льоду стоїть каша, то також ви не мочите штани, завжди сухі. Наколінники реально теплі, тобто гріють навіть вам ноги, коли ви на них стоїте. Дуже зручно закриваєте лунку при ловлі на мормишку, коли перевіряєте жерлицю, ось так сів собі, да, і дістаєш, а не ось так на корточках там щось пижишся. Тому, кому буде цікаво, залишу вам посилання під цим відео на наколінники і також такі мотильниці, які зберігають вашого мотиля в навіть самі серйозні морози, живим і неушкодженим. А зараз будемо перевіряти жерлицю. Блін, в мене з пальця до сих пір хлистає кров вже декілька годин. Не можу зупинити, щука нормально так прокусила. Ой, тут в мене буде зараз багато жилки. Буду зараз вибирати слабину я, тому що течія виматує відразу всю жилку, якщо не встиг добігти. Давайте подивимось, що там у нас. Є щось чи ні. Натяжка якась є. А ну. Щось є, друзі. О! Є, є. Я відразу відчув, що є натяг, але, бачите, поки витягнув слабину і відчув щуку на гачку. Не знаю, поки розмір, наче непогана. Ну, сьогодні всі щуки непогані. Ось. Менше кілограму з лишнім не було. О, давить. Блін, це такий кайф. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой, як давить. Блін, в мене ще цей палець порізаний. Коротше, як рак вивуджую щуку.
Так, а ну. Опа. Блін, підбагрив багориком. О! Давай, на базу. Як то кажуть, на базу ходи. Дивіться, ось така красотка. А! Ой, щось з тобою погано. Дивіться, друзі, як вона заковтнула живця. Капець. Хух, жадно бере щука, хоча вся в п'явках. Я не знаю, видно вам чи ні, але дуже багато п'явок на щуці. Проте ковтає живця такими короткими виходами на протязі всього дня. Не знаю, як я буду і зараз її відчіпляти. Самі бачите ситуацію. Заковтнула в самі гланди, по самі помідори. Все, буду, друзі, звільняти. Он флюрик, дивіться. Бачите, он пальці порізані, коротше, щука теж кровить. Флюрик в пащі. Флюрокарбон використовую 0,6 діаметру від Клаймакса. Зараз, до речі, на цей флюрокарбон діє гарна знижка в інтернет-магазині FishFish, як і на безліч інших товарів. Тому, кому цікаво, посилання я залишу в описі до цього відео. Заходьте, можна закупитися по дійсно гарним цінам до сезону. Є і зимові товари, і літні, дуже багато якісних японських снастей. Тому залітайте. Ну, а я наразі буду звільняти цю красотку вагою десь біля 1,5 кілограми, може трішки більше, і чекати наступне спрацювання. Кльов, блін, як на чорних камнях. Перший раз в житті я так потрапив з Петрівною на щуку. Це просто неймовірний кайф. Все, ми продовжуємо. Що творять ці щуки? Це просто капець. Просто кайф. Найкраща риболовля, напевно, в житті по крупній щуці. Дивіться. Фух. Тільки відійшли назад і на тобі. Щось не крутить, чи вимотала вже, чи що. Да, вся жилка. Йоханий бабай. Ну, там хоч не натягнута. Ну, тут небагатько було жилки, метрів десь 15. Давай, Петрівна, швидше, будеш перевіряти. Давай, пробуй. Хочеться, щоб і ти сьогодні якусь трофейну дістала. Ні, ну була в тебе хороша щука, але треба ще відмітитись. Не терять авторитет, Петровна. Давай. Сподіваємося, що там щось є. Блін, і жилка уходить туди в лозу. Це не... Є? О, давай. І що по розміру?
Хороша.
О, блін, та так натягує, ти що? Ти що? Друзі, там щось непогане.
Правильно.
Двушка, наверное.
Та ти знаєш, вони відразу всі двушки, а потім з двушки робиться трьошка, а з трьох...
А потом килушка. Або килушка, да?
Ти акуратно, жилки в тебе ж там не так багато. Ти попускай, але так притримуй.
Я бачу. Я бачу.
О, так там, значить, щось добре. Друзі, нарешті Петрівна ввійшла в кураж. Ви так довго просили Петрівну в кадрі, щоб вона трофеїв почала бомбити. Ну, бачите, роблю все для вас. Щоб що, завела кудись? Тяни, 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 тяни.
Я з нею гуляюсь, подожди.
Так то щука чи то корч?
Щось вона, наверное, десь зачепила ще.
Пробуй її піднімати потроху.
Я поднимаю по чуть-чуть.
Ні, то ти її нормально піднімай, бо вона зараз занирне в них і буде потім тобі.
Ні.
Пішла?
Слабо. Блядь, вона за щось зайшла, наверное.
Ой-ой-ой, там крокодили якісь.
Пішню, блін, спугала.
Да. Пішня впала, щука поплила. Якщо трішки піднімається, прям.
Блядь, болтає головою так вообще.
Ну так давай, там може бути здорова риба. Ну будемо давай намагатися її підбагрити, а потім вже, якщо що, бити лунку. Друзі, щось наче гарне взяло у Петрівни. О, тихо. О, бляха, там такий крокодайл.
Не крокодил воно.
Бляха. О.
Погано взяв.
Ні, нормально взяв.
Що не вийде?
О. О, оце розмір. Оце ж, друзі, оце ж розмір. Коли в лунку треба протягувати, протягувати.
Да, я вручу.
На, <laughs> витягуй. Ляпота. А акуратно, щоб вона... Підніми її, давай відразу сфоткаємося, поки гарно не в снігу. Що там, Петрівна? Нормальок?
Да.
Петрівна саму крупну лупанула сьогодні. Така десь, ну, 3,5 точно буде. Тримай на багрі, прям, давай так сфоткаю тебе. Ти що, клас. А ну покажи її, підтримай.
Давай телефон доставай.
Чуєш, підтримай другою рукою, покажи.
Підтримаю, щоб не так мерзли руки.
Давай. Коротше, буду фоткати Петрівну. Вогонь, просто вогонь. А не рибалка, дивіться, яка котлета. Дивіться, п'явок.
4200.
Ні, ну тут буде 3800, я думаю. Ну, подивимось зараз.
4200.
Клас. Ну, ви просили Петрівну з трофеєм, я зробив. Якщо лайк не залишите, ну, образа на все життя, як то кажуть. О, краса. Що сказати, бачите, вихід. Не було покльовок, потім відразу стільки спрацювань. Клас.
A few moments later.
Не здалося, друзі, не здалося мені, що то було спрацювання, таки вона кляцнула. Фух, біжу. Біжу до жерлиці.
Що, вже все вимотала чи що? О, ще одна! Ма! Петрівна! Ще одна спрацювала, капець! Фух! Вихід пішов, знову дві жерлиці в один момент. Вау, оце роздача якась. Все вимотала. Давайте відразу будемо дивитись та підемо до тієї. Велика, друзі, вийшла слабина по жилиці, тому що на цій жерлиці у мене десь біля 25-30 метрів. Тому зараз буду діставати. Там Наталя Петрівна на тій керує, дивиться, щоб все було в порядку. Ну, а ми з вами будемо перевіряти ось цю. Фух. Передчуття не описати словами, коли знаєш, що є крупна щука, і наступна риба може бути трофейною. О, є якийсь натяг. Є якийсь, друзі, натяг. Єсть! Єсть! О! О, друзі, ух ти що, як потягнуло. Є рибка. Є рибка, і ось вона. Вже майже під лункою відразу, чи ні? Чи це просто грузик? Ні, це грузик. Та ти що, Петрівна, там щось здорове. О! Ось, друзі, і рибка. А! Ось уже флюрик показався, ну. Ану. Ану. Треба багориком брати. Ану, давай. Вже майже завів, блін, в лунку. О! Та ну, йоханий бабай, другий раз вже не можу взяти. Непогана, друзі, щука, непогана. Наш розмір. Наш розмір це вже десь біля трьохи, поняли? Коротше, ще один трофей. Єс! Як то кажуть, давай звільнимо плітку, дивись, тут вона за краєчок. У мене вже і так пальці всі покусані.
На.
Ану, давай кусачки.
Я вже все своє ношу з собою.
Та підемо, ану, відкривай. Дивіться, друзі, як вона бере. Ти що?
Бачиш, без наколенників як?
Да, без наколінничків, Петрівна, треба тобі задарити.
Оце позор.
Коротше, задарю Петрівні, друзі, наколінники від профмонтажа, бо реально, бачите, незручно. Петрівна то така не любить дуже там на мормишки довго сидіти, але ж бачите, іноді, коли ось такі маніпуляції робиш.
Возмущається.
Коротше, оце прикол, народ. Запускаємо з Петрівною жерлицю. Дивіться, щука, і он спрацювання, і позаду мене ще спрацювання. Вечірній вихід, це просто unreal. Я знаю, що ви мені напишете, що я просто ахі...
Попадати на такий кльов. Проте, вибачайте, друзі, раз в житті можна. Раз в житті можна. Так, ану. Так, досить, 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 досить розмотувати та лізти в карчмане. Досить розмотувати та лізти в карчі. Так, трішки я покараулю її тут. Фух, треба перекурити, проте я не курю, але, напевно, б закурив після такої рибалки. Жесть! Це просто, друзі, якась жесть. Тільки дістав щуку, я вже не знаю, як це описати словами. Такий кайф. Ти шо, ти шо? Посидів я, значить, помедитував тут над лункою декілька хвилин, щоб вона там правильно розвернула живчика, щоб захопила його як треба. Не знаю, друзі, не хочу наворочити, але сподіваюся, що щось там буде. На цю жерлицю у мене, до речі, була холоста покльовка. Сподіваюся, що зараз ми її доберемо. Ти так не підматуй багато.
Я отдам тебе, не переживай.
Якщо треба буде, да?
Да.
Я тобі здачу дам, якщо треба буде. То Петрівна жилку підмотує відразу на катушку, а знаєте, коли підсікаєш в стінку і вона починає та стінка плисти, то треба чимось попускати.
Це точно. Щоб не розпутав.
Думаєш, це хвоста?
Я думаю, да.
Да. А, так тут і живця нема. Чи ні? Чи є? Ні, нема. Вкрала, коротше. Вкрала, друзі, живця. На жаль. Так, гайда, треба Петрівні перевіряти її жерлицю. Так, тут трішки посікло, але взагалі не критично. Так. Ловимо живчиків. Оба. Яка пліточка зараз піде.
Там же черпак.
Та, на що мені той черпак? Ну а тим часом, друзі, на дворі в нас вже потиху сіріє. Наловилися ми з Петрівною сьогодні вдосталь, можна навіть сказати, на рік вперед. Проте на такій риболовлі я, якщо чесно, їздив би хоч щодня. Прокидався б о 4-й годині ранку, проїжджав би під сотню кілометрів, але їздив би обов'язково. Просто незабутня риболовля, це, напевно, офіційно найкраща моя зимова риболовля по щуці на жерлиці. Реально, ось бачите, Десна. Моя улюблена річка, вона мене відчуває. І ось такі незабутні риболовлі у нас з нею разом виходять. Піймав я на Десні цього року і трофей 6 кілограмів. Сьогодні Петрівна впіймала найбільшу щуку сьогоднішнього дня на 4 кілограми, причому рівно 4,20, да, було. Тобто щука клювала виключно відбірного розміру. Кіло з лишнім була лише одна, потім всі від двушки і доверху. Підігріємо трішки своїх знайомих смачною рибкою. Кажуть, Бодя, скільки ти їздиш на риболовлю, ніколи не завозиш рибки. Привези хоч пару щук. Ну ось сьогодні вже, напевно, точно привезу. Ось всім, хто просив.
Тож, бачите, такий дуже позитивний, класний день, багато емоцій, дуже крута риболовля. Ось просто не можу передати всі свої емоції словами. Проте, я гадаю, хто рибак, хто любить зимову рибалку, мене обов'язково зрозуміє. Все, друзі, на цій приємній ноті будемо, напевне, закінчувати наш день на льоду, на кризі. Ось, всім бажаю не менш рибних рибалок в цьому році та в наступних роках. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, жмякайте дзвіночок, щоб не пропустити наступні трофейні відео. Ну і побачимось вже зовсім скоро на нашому YouTube каналі. Всім пока-пока. А ну, Петрівна, Петрівна, помаши, помаши, помаши.
Всем пока.
Все.